Кожній людині наймиліша та мова, яка ще в ранньому дитинстві лилася з вуст найрідніших людей. Чи знаєш ти, друже, що половині із 6000 мов світу загрожує зникнення? Але ж це рідні мови чиїхось батьків, дідів, прадідів, якими вони співали пісні, читали вірші, мріяли. Моєю рідною мовою є українська. За допомогою мови я пізнаю світ, можу помріяти, передати свої відчуття, заспівати чудову пісню. А якою мовою мрієш ти? З нагоди Міжнародного дня рідної мови тобі й усім шанувальникам українського слова даруємо прекрасні вірші про рідну мову. Насолоджуйся творіннями корифеїв вітчизняної поезії та неодмінно вивчи кілька з них на пам'ять.
Плекатимеш мову, цвістимуть слова, мов білі черешні весною. Ростимуть слова, як у квітні трава, зігріті любов'ю земною. Які ж вони чисті, як вічно звучать, як птахами в'ються крилато, мов зорі незгасні небесних багать. Хліб, совість, вітчизна й мати.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно і нестанно, паліть бур'ян, частіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду в краю пустель і злих негод, як річка з роду і до роду, та мова з'єднує народ.
Прийняла я дарунок від неї. То мова, тому скарбу ніколи не скласти ціни. Моє серце вона осява барвінково. Будьте вдячні матусі, і дочки, й сини.
Краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти.
В тому, певно, є й моя провина, що для тебе був не кращий час. Наша мова, мова журавлина, повернись із вирію до нас. Зазвучи, хай серце відпочине, спів хай зачарує рідний край. Наша пісне, пісне солов'їна, своїх слів крилатих не втрачай.
Ти постаєш в ясній обнові, як пісня линеш, рідне слово. Ти наше диво калинове, кохана материнська мова.
Чи в радості, а чи в журбі ти поклонишся знову і знову тому, хто виплекав тобі оцю співучу рідну мову. Народ цю мову прикрашав, беріг її від роду й до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.
Велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова. Мову пісню колискову, мов матері уста.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна.
Твори, написані рідною мовою, потужний інструмент щодо збереження і розвитку духовної спадщини українців. Тож читай, перечитуй, вивчай на пам'ять, слідкуй за власним мовленням, зберігай чистоту своєї мови.